Якщо ви вагаєтеся міняти підгузок дитині чи не міняти, то краще міняйте. <laughs> Так само я можу сказати, якщо ви вагаєтеся, потрібна вам психотерапія чи не потрібна, то краще підіть, спробуйте і дізнайтеся, що це таке. Привіт, Андрій.
Привіт, Оксана.
Ми вдячні за увагу до нашого подкасту.
Про нас пишуть деякі пабліки, деякі видання, і це теж додає мотивації працювати далі.
І це не корупційна схема, вони самі нас обрали і в свій рейтинг.
Так, я думаю, настав час поговорити на ту тему, про яку ми з тобою начебто попередньо домовлялись, про важливість терапії, психотерапії для нас всіх, про її, здається, популярність.
Угу.
Як ти зауважила, що таке враження зараз, що всі навколо, всі хочуть або в IT, або займаються з терапевтами, або вчаться на терапевтів, або потребують терапії.
Або одночасно в IT і проходять терапію, да.
Це і в терапії, да. Або, ну, психотерапія. Терапевти стали дуже, дуже затребувані, до них черги, до хороших терапевтів, багато реклами, багато навчань, багато курсів.
Угу.
І це все пропозиція, вона породжена попитом.
Угу. Так. Ну так, зараз таке враження, що всі займаються психотерапією і ну, через це хтось може це знецінювати, ну, як процес, да, і далі вважати, що мені це не потрібно. Ну, можливо, комусь і правда не потрібно. Я не претендую на те, що я... Ну, я не стверджую, що всім треба, да? Але набагато краще справлятися зі своїм життям, коли я знаю, що зі мною відбувається, чого я хочу, які мої потреби і як я можу цього досягти. Бо у всіх це індивідуальний рецепт. Немає цього рецепта для всіх однакового, і немає того, що підійде всім. І ну, я, наприклад, щаслива, що я знаю свій рецепт, тому що мені якраз розуміння своїх потреб і того, де я зараз там знаходжусь, чого я хочу, це мені дає сили на роботу, дає сили на подкаст, дає сили на дитину, тому що я просто там економлю. Я зараз знаю дуже багато людей, які вагаються і які, ну, наприклад, знаходяться зараз в процесі вибору повертатися з-за кордону чи лишатися там. Ну, це люди З різних моїх джерел, <laughs> типу це і клієнти, і друзі, і так далі. І оце застрявання в цьому виборі, неможливість зробити вибір, кожен раз, коли ти робиш вибір, тебе щось збиває. Ну, типу, люди вирішили вже, да, і почалися в Києві обстріли щоночі. І, ну, це переважно жінки, да, і жінки такі, ну, блін, не їдемо нікуди, я не хочу це переживати. І, ну, просто застрягання в цьому процесі, воно забирає дуже багато сил, неймовірно багато сил. І я вже 100 разів повторювала цю фразу, нічого кращого я не чула про вибір, це кращий вибір, це зроблений вибір. Ну, типу, просто тому, що він більше не потребує стільки зусиль на усвідомлення. Ти все одно будеш мати наслідки в тому і в тому варіанті, але не витрачати їх туди. І, по суті, ну, людина, щоб усвідомити свої потреби, повинна пройти через ну, якийсь шлях розуміння, хто вона, де вона, бо це теж далеко не всі розуміють, де вони взагалі, <laughs> з ким вони, навіщо вони поряд з цими людьми, чого їм насправді хочеться. Це дуже, ну, складні питання насправді, на які дуже важко відповідати, бо якщо я прилип до цього місця і до цієї людини <laughs> і давно вже не хочу тут бути, то зізнатися в цьому, ну, це дорівнює смерті. Ну, типу, зізнатися в цьому.
Маленька смерть.
Маленька, да, внутрішня смерть.
Але така травматична. Але я хотів тебе повернути назад до цього стану такої, да, якоїсь суспільної затребуваності психотерапії. Знаєш, мені здається, що зараз проходимо такий етап, як коли ми дорвались до хорошої стоматології якісної, всі почали займатися своїми зубами. А зараз, нарешті, здається, з'явилась критична маса спеціалістів хороших, які можуть допомогти зайнятися нам своїми мізками. І наскільки це необхідно країні буде надалі? І от зараз є така критична необхідність через військові дії, через невизначеність, через складність багатьох виборів, які доводиться робити. Наскільки довгий цей етап буде для нас, коли цей хайп спаде?
Я думаю, що це найближчі 100 років ще триватиме потреба в психотерапії.
І це неможливо замінити штучним інтелектом?
По-перше, та ні, ти що? Контакт, всі травми, які виникли в контакті з іншим, повинні бути вилікувані в контакті з іншим, ну, з живим, а не з штучним інтелектом. Тому потреба на живого психотерапевта буде завжди. Ну, як мінімум, найближчий час. Ну, перше, з чим ми справлялись, дивись, як я це бачу, в пострадянський період доступність психотерапії, школи, які з'являлись на території України, Росії, ну, а колись це було спільним простором, і це правда, що дуже багато українських психотерапевтів вчилися в Росії.
тому що туди в Москву перша прийшла якась практика. І ми почали оздоровлюватися від цього комплексу радянського, ну, там, де все було колективне.
Каральної психіатрії.
Ну, каральної психіатрії, там, де було все колективне, там, де не було я. І оце я почало народжуватись.
Угу.
Воно почало народжуватись у вигляді того, хто я, що я, чого я хочу, до чого я йду. Ми вчилися довіряти світу, <laughs> вчилися опиратися на світ, на людей, на процеси в ньому. Аж поки не сталася війна. І ці опори, які багато хто з нашого покоління, ну, да, наше покоління нам зараз по 33 плюс-мінус, побудували нарешті ці опори, сталася війна, і вони обвалилися. І те, з чим ми маємо справу, це травма і ПТСР, посттравматичний синдром. І поки військові воюють, ми маємо одну картинку суспільства. Коли вони повернуться додому, це буде геть зовсім інша картинка суспільства. До цього треба бути готовим. Не всі можуть працювати з військовими, дуже далеко не всі. Ну, типу, я не працюю з військовими, тому що я молода мама, моїй дитині ще нема 3 років, і в мене немає стільки психічної енергії, щоб хоча б одного військового вести в практиці. Ну, типу, всі, хто ринувся працювати з військовими із моїх колег, я зараз не знаю, де вони. Ну, типу, я більше не бачу оголошень, що вони беруть в терапію людей, що вони активно пишуть. Це дуже важкий процес, ну, це така сама пожертва, після якої можна і не воскреснути назад, ну, або взагалі піти з практики. Тому це повинні бути спеціально навчені, підготовлені люди, які працюють, які знають, що таке воєнна психологія, які знають, що таке воєнна психотерапія, тому що вона дуже відрізняється від гештальту. Це не про те, що ви зараз відчуваєте, да? Побудьте з цим, там, <laughs> ну, ці слова категорично не можна вживати. І якщо ви шукаєте, наприклад, психолога для військового, то обов'язково, обов'язково звертайтеся до того, в кого є відповідна освіта, у кого є такий курс по роботі з травмою, ПТСР, ну і хто проходив курс військової психології. Це дуже важливо.
Тобто ти бачиш майбутній розвиток психотерапії в Україні саме в роботі з військовою травмою, так?
Звичайно, ну це просто зараз наше суспільство на цьому тримається, на тому, що військові нас захищають, потім вони повернуться. Це люди з травмою психічною, ну, бо вони бачили смерть. Да? Я сподіваюся, не треба пояснювати нашій аудиторії. Ну, добре, я скажу кілька слів. Людина, яка бачила смерть, вона отримує відбиток на своїй психіці, ну, на дуже довгий час. А якщо це не одна смерть випадкова, ну там когось із моїх близьких чи рідних, а багато смертей, смертей спеціальних, тіл і так далі, це наносить, ну, дуже потужну травму психіці, тому що це руйнує абсолютно весь світогляд, який був побудований до цього. Тому давайте будемо до цього відноситись нормально. Да? Людина має травму, вона бачила смерть, можливо, вбивала, можливо, загинули її близькі, там, побратими і так далі. Тому ці люди будуть повертатися в сім'ї, вони будуть туди назад інтегровуватись, і це буде дуже складний процес. Діти військових теж будуть мати наслідки того, що тато сходив на війну, повернувся чи не повернувся. Тобто це як мінімум ще покоління наших дітей буде страждати від цієї травми. Якщо вони її пропрацюють, то, можливо, їхні діти вже такої травми не матимуть. Тобто, от уяви, ну, типу, от в мене зараз син, да, і коли він там народить своїх дітей, це через років 30, наприклад, мені вже буде 60.
Тоді можеш закінчувати кар'єру. <laughs> Ну,
Да. Але просто, ну, уяви собі, як це затягнеться в часі. Ми маємо ці наслідки, ми досі ще з пострадянською травмою не справились. Досі є люди, які ну, пережовують це і не можуть пережувати ніяк цей досвід.
да, зрозуміло, цікаво.
Тому ми начебто йшли до оздоровлення нації, да? Ну, типу, просто дивіться, це класно, коли людина живе без всяких переконань чи без цієї травми, яка тягнеться ще від її предків, ну там розкуркулення, голодомори і так далі. Я відчуваю на собі наслідки цих травм. І от я йду до оздоровлення, я роблю все, щоб моя родина зараз жила по-іншому, без врахування оцих негативних наслідків, які наша психіка зазнає. Але потім я доходжу до якогось етапу життя, і тут все руйнує війна, все те, що побудовано. І ми йдемо далі до цього оздоровлення. Дуже класно жити в суспільстві, де це не викликає питань. Ну, типу, де немає якихось деструктивних переконань. Ну, там, типу, де дитині дають просто, бо дають, бо не задають питання, а раптом я її розбалую, а раптом вона потім мені на голову сяде, якщо я раптом передам їй любові. Ну, типу, це виключно оце радянське насліддя. Не бери на руки, бо звикне до рук. Ну і що, дитина росте, вона хоче на ручки, і наступить момент, коли ви просто не зможете його взяти на руки.
І, ну, і так далі. Ну, типу, ці питання мають самі по собі відпасти. Вони досі хвилюють наше суспільство. Класно було б оздоровитися від цього, і щоб це взагалі не сиділо в нас в голові. Тому психотерапія просто потрібна багатьом людям для того, щоб оздоровити свої роди, оздоровити свої сім'ї і, ну, дати на виході якісь
Нові цінності, може.
нові цінності, нові переконання, там, де ми не будемо боятися простих звичайних речей. Я боюся телевізора, ну, типу, для своєї дитини.
Насправді, то ми зараз і в пошуку нових цінностей, ну, тобто або підтвердження старих, або переосмислення. Це дійсно такий непростий процес, точно буде. І добре було б, щоб його супроводжували професійні психотерапевти.
Так, дивно від тебе таке чути, але так.
Просто я окунувся трошки в ваш мірок і загалом вже не так скептично ставлюся. І як з'являється повага до вашої роботи.
Угу. Чудово. Дуже цікава твоя еволюція, як людина, яка, ну, зацікавилась психотерапією, як в тебе будуть мінятися погляди.
Сьогодні у нас є декілька тем, про які хочемо поговорити.
Знаєш, що я помітила, поки ми з тобою не бачились? Я помітила, що якось люди стали більш агресивні. Ну, як сказати більш агресивні? Вони ніби дуже достойно поводяться в суспільстві, ніхто не агресує, не нападає один на одного. Але в родинах якось стало більше агресії. І в моїй сім'ї так само, і на групах, на тих, на яких я присутня. Якось виходить так, що близькі дуже багато зараз відхватують, тому що дуже хочеться їм навтикати. <laughs> І сама іноді відчуваю таке бажання. І коли почала з цим розбиратися на групі, <clears throat> на супервізорській, зрозуміла, що, схоже, у цього є причина, і, схоже, цьому причина теж війна, яка йде фоном, тому що наша психіка, наш психічний контейнер максимально переповнений. Ну, по моїм відчуттям, я можу поділитися своїм переживанням.
Я абсолютно підтримую твоє відчуття, тому що вчора зустрівся з друзями, з якими не бачився декілька місяців давно, і в результаті приємна душевна розмова вилилася в агресивне відстоювання своїх позицій і кордонів, ну, в межах агресивно словесно, не фізично, але це коли я ліг спати після всього цього і зранку прокинувся, зрозумів, що взагалі-то це не ок було, і вона була в той чи...
Угу. Угу.
ця агресія була присутня в той чи іншій мірі в кожному з нас.
Угу.
Да, і помічаючи оці всі процеси в собі, в тому числі, я прийшла до висновку, що цей мій контейнер, ну, якщо його можна уявити в вигляді там вази, стакана і так далі, він просто повінця повний, і щоб щось нове туди помістити, ну, наприклад, якусь навчальну інформацію, тому що, ну, ми ж всі зараз вчимося чомусь, да, або помістити в себе чиїсь переживання, наприклад, переживання моєї дитини, або помістити якусь ситуацію, яку треба вирішити. Мені треба, ну, трошки злити, тому що якщо туди ще просто капне щось, що від мене потребує дитина, все, воно вже лється через вінця. І виходить, що дуже важливо зараз тримати свою психічну нервову систему під наглядом. Дуже важливо, щоб через вінця не лилося, і хоча б один сантиметрик був запасу, ну, до переповненості. Тому що на якісь екстрені, ну, зміни і умови дуже важко реагувати таким чином. Тому що навіть от на групі, на якій я зараз присутня, прямо доводиться робити величезне зусилля, щоб трошки зливати, щоб впитувати нову інформацію. І ми робимо це постійно, при тому, що всі учасники групи переповнені. Нема когось одного, хто прийшов, злив, і всі такі, ну добре, ми там це переживемо. Всі переповнені. І коли хтось звертається до когось, ця агресія трошечки випльоскується і починається між всіма, ну, якийсь кіпіш. Ну, знаєш, як море починає хвилюватися, і це неможливо зупинити.
Ось, вчора я скидав свою агресію. Я прям визнаю це.
Угу.
Дякую, друзі, що ви вчора потерпіли.
Да. І цікаво, наші слухачі відчувають в себе такі процеси, і чи пов'язують вони це з тим, про що я говорю. Але, <clears throat> знаєш, мені цікаво, як ти ставишся до цього, і чи вважаєш ти, ну, типу, чи вважаєш ти за потрібне це кудись дівати, і як ти це робиш? Ну, як ти утримуєш свій психічний контейнер у чистоті, порядку, ну, в гігієні якійсь моральній?
Слухай, мені це вартує зусиль більше, ніж раніше. Раніше мій контейнер був пустенький, виявляється. Мені здавалося, що він повний, але ні. Як я виплескую цю агресію? Прогулянки, хоча б 5 хвилин, їзда на велосипеді, хоча б 20 хвилин. Просто беру футбольний м'яч і стукаю по дивану.
Угу.
Раз 10, так, ну, це допомагає. Набиваю м'яч посеред квартири. Вчора написав статтю, яку не можна публікувати, тому що вона не вписується в пропаганду українську зараз.
Нецензурно.
Що я ще роблю?
Записую подкасти.
Угу. Типу, через діяльність?
Ну, тобто, через діяльність і фізичну активність. Да, ну, насправді, через створення, писав курсову в 36 років нещодавно, і це був неймовірний вихід агресії.
Угу.
<laughs> Ну, типу, і що?
Угу.
Ну, моє справляння з агресією — це через або фізичну активність, або через акт творення.
Угу. А я через рот справляюся з цим. Ну, типу, от вчора після групи, у мене зараз навчання відбувається в ці дні, і я так піднакопичила трохи і вийшла, а моя дитина з чоловіком проводила час, ну і його дитина, <laughs> да, і він весь мокрий, облився водою, з носа течуть уже соплі, на вулиці холодно. Я думаю, ну все, зараз буде капець. І, звичайно, перше, що я в нього спитала, чи болить в нього горло. І він мені сказав, да. <laughs> Ну, тому що це єдине слово, яке він зараз говорить. І я відчула, як мені піднімається буря, і я думаю, ну все, я зараз наваляю своєму чоловікові, йду до нього. І думаю, ну окей, я цілий день провела на групі, він цілий день був з дитиною. Ну, я якось себе вгамувала, але все одно підійшла до нього.
Боже, та ти просто мастер Йода, усвідомлений в собі.
Ну да, ну бо я ж, типу, трошки з цим працюю і начебто вмію вже себе трохи контролювати, да.
Начебто тобі вдається.
Але я підійшла до нього і сказала, що слухай, я зараз не маю до тебе претензії, але мені треба зараз це виразити, тому що, ну, це зі мною щось зробить, тому послухай мене, я злюсь на тебе, що ти не перевдягнув вчасно Лук'яна, і я переживаю, що в нього заболить горло, і я переживаю за те, се, п'яте, десяте. Я не знаю, до речі, що думав мій чоловік, але він просто промовчав, він ходив далі, чимось своїм займався, він мені навіть не відповів. Ну і через хвилин 10 мені стало вже добре, і я вже відчувала до нього любов. <laughs> Ну, тобто він міг насправді і не слухати мене, головне, що акт говоріння стався, і, ну, я говорила в людину, да, і ну, в такі моменти мені навіть не потрібний зворотній зв'язок, мабуть, так. Коли от вже я відчуваю, що переповнена. Бо коли ні, то, звичайно, хочеться в діалозі отримати якогось зворотнього зв'язку, емпатії, підтримки, ну і так далі. Але коли його нема куди покласти, то нащо це? Да? Ну, типу.
Мені сподобався твій рецепт, він звучить провокативно і дуже визиваюче позбуватися агресії через рот. Знаєш чому? Тому що першопочаткову агресію, коли ти чуєш таке слово, хочеться позбуватися фізично, да? А не через рот. Це щось неприроднє.
Ну, тому що через тіло людина багато чого проживає, багато почуттів.
Да, і
І, звичайно, коли вже тіло починає реагувати на почуття, то це означає, що ми їх прогавили. Ми прогавили момент там, де ми можемо це вербалізувати. Тіло – це чудовий спосіб працювати з агресією, з любов'ю, з ще з чимось. Але насправді перед цим є, ну, етап говоріння, тому що мені як мінімум потрібно отримати згоду. Ну, твою, наприклад, на те, щоб ти вислухав мою агресію. Тому що просто так, щоб тобі прилетіло зараз, ну, це насилля. То
якби твій чоловік ще раз сказав, я не хочу слухати твої
мені не цікаво. Ну, в мене б, мабуть, кришечка моя, кипяща кастрюлька, і кришечку б мені знімало. Ну, не знаю, подзвонила б тобі, там, ще якимось подружкам і розказала б, який в мене кончений чоловік. Ну, типу, не знаю. Дякую, друзі, за увагу. Якщо ви вагалися, чи потрібна вам психотерапія, я тут можу дати єдину пораду, яку колись дав лікар Комаров, да? Харківський лікар.
Комаровський.
А, Комаровський, так.
Що?
Я колись дивилася якісь його відоси, і він там сказав дуже прикольно: якщо ви вагаєтеся міняти підгузок дитині чи не міняти, то краще міняйте. <laughs> Так само я можу сказати, якщо ви вагаєтеся, потрібна вам психотерапія чи не потрібна, то краще підіть, спробуйте і дізнайтеся, що це таке, і зробіть для себе якісь висновки. Всім гарного дня!
Почуємось.